Одного разу питали Ісуса книжники та фарисеї: «Чому твої учні не живуть за переданнями старших і їдять немитими руками?» Він відповів їм: «Добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене. Та вони марно мене почитають, навчаючи наук, наказів людських. Занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання, миєте глечики та кухлі й ще багато в тому роді». І сказав їм: «Як ви хитро мудро відкидаєте заповідь Божу, щоб берегти ваше передання. Мойсей бо наказав: шануй батька твого і матір твою, і хто проклинає батька або матір, смерть такому. А ви твердите: коли хто батькові чи матері скаже корван, тобто священний дар є те, чим ви мали б користатися від мене, тому не маєте більше змоги зробити що для батька матері, таким чином касуєте Слово Боже вашим переданням, яке ви самі завели, і іншого такого чините чимало». І, прикликавши знову народ, промовляв до нього: «Слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає».